Завод обробляє місцеву продукцію. Франція є найбільшим експортером сільськогосподарського насіння у світі. Ми є частиною цього процесу, адже вісімдесят чотири цілих двадцять п'ять сотих відсотка наших обсягів йде на експорт. Клієнти дедалі більше звертають увагу на такі аспекти, як корпоративна соціальна відповідальність, а також на використання засобів обробки, які менше впливають на навколишнє середовище. Тому ми дотримуємося якісного та екологічного підходу та покращення умов праці для наших співробітників. Важливим також є енергетичний аспект. Ми намагаємося компенсувати споживання викопної енергії, замінюючи її біоенергетичними джерелами.
Починаючи з червня, ми вже складаємо попередній план збору врожаю разом із виробництвом, тобто ланцюгом постачання, який базується на датах посіву. Таким чином вони можуть узгоджувати попит клієнтів, виробничі потужності заводу та доступність продукції. Це забезпечує гарну синергію між двома відділами. Щодо якості, ми проводимо якісні аналізи на кожному етапі процесу – від збору, калібрування до пакування. Впродовж усього процесу проводяться тестування якості, щоб гарантувати, що наші клієнти отримують високоякісне насіння.
Європейські аграрії хочуть отримувати якісне насіння, яке відповідає їхнім вимогам і стандартам. Вони також очікують стабільних поставок. Якщо ми обіцяємо сто одиниць, то й постачаємо сто одиниць. Коли все насіння вже вироблено та надходить на завод, ми впевнені, що завдяки нашим потужностям, новим інвестиціям та ефективності команд, які працюють на виробничих лініях, ми можемо гнучко адаптуватися до потреб клієнтів і гарантувати їхнє виконання. Зараз ми отримуємо все більше запитів на обробку насіння біоорієнтованими інгредієнтами, створеними на основі натуральних компонентів. Завдяки новим інвестиціям ми тепер можемо задовольнити цю потребу.